І я вам пропоную зараз зробити таку ресурсну практику, яка вам допоможе повернутися в стан легкості, тому що стан легкості – це ваша енергія, яка вас рухає по вашому життю. Закривайте очі, робіть вдих і видих. Вдихайте тотальний спокій і видихайте все, що вам заважає. Вдих і видих. Вдих і видих. Уявіть зараз себе в самому безпечному місці. І уявіть, як зараз до вас приходить, стоїть перед вами ваш ангел-охоронець. Він дивиться вам у вічі і говорить: я прийшов зараз до тебе, щоб сказати тобі, що я завжди з тобою. Де б ти не був, я завжди з тобою. Ти завжди можеш просити знаки від мене. Саме головне, прислухайся до свого імпульсу. Відчувай своє бажання. Приймай рішення. Роби свій власний вибір. І тоді проси мене про підтвердження. І я завжди відправлю тобі такий знак, щоб ти зрозумів, що ти зробив правильний вибір, що ти вибрав правильний шлях. І після цих слів ангел вас обіймає, ви відчуваєте це тепло, цю енергію, цю підтримку. І зробіть глибокий вдих. Цієї енергії і наповніться цією енергією. Нехай кожна клітиночка вашого тіла наповниться цією енергією. І відчуйте зараз наповненість, вдячність і легкість. Відчуйте неймовірну легкість.
І як будете готові, відкривайте очі.